Привіт, красуне.
Привіт.
Слухай, я сьогодні зловила себе на думці, що ми дуже вміємо бути жорстокими до себе, особливо коли знову повертаємося в старі звички.
О, так, типу, я ж уже це прожила, чого знову туди?
Саме так, а потім ще й починаємо себе грузити. Я мала бути розумнішою, сильнішою, вже далі.
І ніби якщо ти не ідеальна, не з кордонами, як у психолога з інстаграму, то з тобою щось не так.
Та це найбільша пастка. Ми уявляємо, що зцілення – це рівна доріжка. Раз, два, і ти вже вся зібрана.
А воно ж не так, воно то вперед, то назад, то знову вперед.
До речі, я недавно почула порівняння, яке мені зайшло. Це як фондовий ринок.
Ха-ха, цікаво, поясни.
Дивись, графік то росте, то падає, потім знову росте, хаотично та нерівномірно. Але якщо дивитися довго, в перспективі, він іде вгору.
Тобто спад не означає, що ти злилася і все, кінець?
Так, це просто частина процесу. Просто в моменті боляче, страшно, тригерно, і ти автоматично повертаєшся до того, що знайомо.
Наприклад, знову догоджаєш людям, мовчиш, коли треба сказати, або сумніваєшся в собі.
А потім сидиш і прокручуєш. Треба було відповісти інакше, чому я не встановила кордони.
І ще гірше докидаєш собі: я ж уже вміла, я ж раніше могла.
Але правда в тому, що іноді просто страшно. І це не провал, це сигнал, тут ще є місце, яке болить і потребує зцілення.
Тобто замість «я слабка» мене щось зачепило.
Саме так, можна навіть запитати себе, що мене так сильно тригернуло, чому саме тут я злякалася.
Це прям чесно, бо часто повторюється один і той самий патерн.
А ще є тема, коли людина тебе ігнорує, а ти все одно тягнешся, пишеш, чекаєш і ненавидиш себе за це.
Ой, це болюче і соромно.
Так от, замість сорому можна подивитися м'якше. Може, це просто страх покинутості, про тривожну прив'язаність.
Коли здається, що без цієї людини ти не витягнеш.
І тоді проблема вже не в тому, що ти дурна, а в тому, що тобі реально страшно бути наодинці з собою.
Але ж якщо подумати, то ти ніколи не одна, коли ти з собою.
Так, це просто історія в голові, що мені треба хтось, інакше я не окей.
І виходить, ми чіпляємося за інших, щоб не стикатися з власним болем.
Саме так. І якщо це повторюється, це не привід себе карати, це привід себе підтримати.
Типу, окей, це сталося, значить тут ще є робота, але я непогана.
От-от, повернення до старого буде, це нормально. Потрібно просто пам'ятати – фондовий ринок.
Ха-ха, беру в життя.
І ще одне, будь горда собою. Серйозно, якщо ти взагалі про це думаєш, слухаєш, аналізуєш, це вже означає, що ти ростеш.
Хто не хоче змін, навіть не шукають відповіді.
Так, згадай, що ти вже зробила. Може, хоч один кордон поставила, хоч одну токсичну історію закрила, хоч раз обрала себе.
Маленький крок – це крок.
І головне, не ставай собі критичним батьком. Не треба себе виховувати через приниження.
Бо ми якраз від цього й тікаємо.
Так, ти вчишся новому – кордони, ясність, вихід із токсичних стосунків, розпізнавання маніпуляцій – це величезна робота над собою.
Значить, сьогодні без самобичування.
Домовились? Сьогодні з підтримкою.